Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ми сьогодні поговоримо про те, як кришує Національний банк України і особисто мені, я впевнений в цьому, Андрій Пишний, який є однокласником Яценюка, кришує Петра Порошенка. Це буде в другій частині. А зараз я хочу вам просто повідомити. Пішла дуже велика і велика паніка. Прорвалися росіяни, зробили плацдарм. Зараз буде широкий наступ на Краматорськ, Слов'янськ, або буде оточення Покровська. Давайте так. Тихо, спокійно. Ситуація, так, і я розмовляв з багатьма людьми, з військовими, так, ситуація дуже напружена. Але пункт номер один. Ніхто нікуди великими силами не проривався. Не проривалися. <clears throat> Було декілька мобільних, дуже маленьких груп, ДРГ, або як ми їх називемо, по 3-4, мабуть, груп 8-9, до 10 груп, які прорвалися по двох напрямках, навіть не по одному, навіть не разом. Ну, десь там 20, 30, можливо, 40 людей прорвалися на 10, 12, 8 кілометрів. Ну, як прорвалися? Мотоцикли, баги оці всі, я не знаю, мопеди, ще вони прорвалися там, де була дуже слабка оборона, ну там такий рельєф місцевості не дуже важливий. Я приблизно це знаю, і хто живе в Добропіллі, хто живе <clears throat> там на Донеччині, да, в Білозерську, да, ну, люди це знають і бачать. І ось ці групки, вони десь якось поховались, закріпились, да, дончанам, тим, що живуть в цьому регіоні, да, від Білозерського, Добропілля. Ну, друзі, дивіться, росіяни поперевдягалися в цивільну форму. Вони озброєні, вони можуть бути в містах. Дуже і дуже уважно слідкуйте. Наші зараз будуть їх підчищати, зачищати. Туди видвинулося, це не секрет, не таємне, вони самі оголосили, наш корпус Азов, перший корпус Азов, і він буде зачищати ці два пальці розтопирені, які пішли. Ще раз, ситуація напружена, ситуація тяжка. А ми знаємо, у нас не було ситуації легкої ніколи, щоб ви розуміли взагалі. Але давайте не та, що кажуть, все пропало, все у нас пропало. Заспокоїлися і переходимо до наших внутрішніх подій, нашого внутрішнього життя. Але спочатку, друзі, я хочу вам поставити звернення наших хлопців роти Буревія для збору на авто. Воно їм дуже і дуже потрібне. Так що я відкрив банку. Хто хоче, давайте будемо збирати в банку для наших хлопців, для наших воїнів. Подивіться це звернення, друзі.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет Першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякую, що подивилися. І у кого є можливість, давайте будемо допомагати нашим хлопцям. А ще ми допомагаємо дронами. Я хочу ще одну хвилинку зупинитись на дронах. Ви не думаєте, що дрони – це тільки там ми десь охотимося, воїни наші, десь наші захисники, що вбивають, да, вбивають, да, баранять цих ідіотів. Але дрони – це ж велика допомога і нашій піхоті. В чому? Як іде якийсь хоч маленький штурм, туди залітає рон наших дронів. І вони допомагають нашій піхоті спокійно зайти в це село, селище, зачистити і провести штурм без потерь, знаєте, як так, без втрат. Дрони зараз дуже роблять велику справу. Це також життя наших хлопців. Це знищення окупанта і життя наших хлопців. Йдемо далі. Так от, я буду це нагадувати, мабуть, хтось психане і піде від мене, або хтось буде писати, я буду нагадувати про картонки весь час. Тому що те, що вони робили, вони ж не робили, вони ж не захищали ні НАБУ, ні САП, ні антикорупційні органи, нічого. Вони просто вийшли скинути теперішню владу, скинути верховного головнокомандуюча. Ось для чого їх там збирали. Щоб, можливо, хтось зрозуміє, можливо, батьки скажуть, можливо, дідусі, бабусі розкажуть. Ну, ось дивіться, ось вам ВАКС. От вам ВАКС. Незалежний антикорупційний суд ВАКС звільнив з-під домашнього арешту заступника Кличка Володимира Прокопіва. Пам'ятаєте, хто це такий? Це Володимир Прокопів, який казав, що не лізьте в наш бюджет, воюйте тільки центральним, в бюджет міста не лізьте, ми не будемо захищати містян, ми не будемо захищати киян, це наші гроші. І валіть звідсіля Зеленський і уряд всі, валіть, не лізьте до нас.
Так от, за словами Прокопіва, з нього зняли. За рішенням суду зняли електронний браслет. Прокопів був під домашнім арештом з квітня. Його підозрюють в організації схеми з незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Він не те, що не хотів захищати киян від дронів, створювати мобільні зенітні установки і так далі. Він взагалі переправляв своїх людей за кордон, щоб вони не воювали. ВАКС це зняв. Картонки ВАКС – це те ж саме, що НАБУ і САП. Йдемо далі. От йдемо далі. Ситуація взагалі. Той же ВАКС залишив Кириленка на посаді АМКУ. Прокурори просили позбавити його зараз роботи, тому що він використовує її для свого виправдання і інших цілей. Суд відмовив прокурору відсторонення чинного голови Антимонопольного комітету України, якого обвинувачують у незаконному збагаченні на 72 мільйона гривень та декларуванні недостовірних даних. До 11 жовтня 2025 року Кириленко має з'являтися до суду, не виїжджати за кордон, без дозволу повідомляти про зміну адреси, не спілкуватися зі свідками та здати закордонні. Слухайте, я просто... У нього й жінка має підозру. Вони там крали всі сім'єю крадуть, і він зараз голова антимонопольного комітету. Спасибо картонки. Картонки, ви все робите правильно. У нас винен Зеленський, якого ви позбавили взагалі будь-якого впливу. Він не буде зараз впливати. І правильно він буде робити. Взагалі. Ніяк не впливайте. Хочуть суспільство ось таких Кириленків? Будь ласка. Хоче суспільство таких Прокопівів? Будь ласка. А ще ось є. Ой. <clears throat> Нардепа Олександра Дубінського хочуть зняти з посади голови та члена комітету Ради з питань фінансів. Він голова комітету Ради з питань фінансів. Ви уявіть, Дубінський 2 роки сидить в тюрмі, в СІЗО, у нього підозра про державну зраду, але він комітет з фінансів, голова комітету. Я не здивуюся, якщо він і гроші весь час отримує за роботу голови комітету. Слухайте. Відповідне рішення вже підтримали члени комітету. Остаточно це питання мають розглянути в залі парламенту 19-21 серпня. Дубінський зараз перебуває в СІЗО за підозрою в державній зраді. Він також фігурує у справі про організацію незаконного виїзду за кордон. Ну, блін, ви ось серйозно? 2 роки людина сидить в СІЗО і при цьому він є головою фінансового комітету. Оце картонки. Оце ви вийшли не за те, щоб Дубінського бистро судити, заставити, я не знаю кого, суддів, вакси, макси, будь-кого. Ні, ви вийшли Зелю геть. Ну давайте Зелю геть. Все нормально.
Ех, друзі, дякую вам. Дякую, що ви спонсори у мене. Дякую, що ви приходите. Дякую, що підтримуєте канал. За ваші посилочки дякую. В кінці я розповім, як завжди, нашу фінансову роботу. А зараз я хочу показати вам, що не буває колишніх порошенківців, не буває колишніх корупціонерів, не буває колишніх ворюг. Це все одна банда. От дивіться, от дивіться. Національний банк України. Національний банк України. Голова Національного банку Андрій Пишний. Дивіться, Андрій Пишний є однокласник Яценюка. Вони кенти. Поки там був Порошенко, Яценюк, Порошенко, він його не знімав, Андрій Пишний працював головою Ощадбанка. Як спеціаліст, ну, давайте будемо класти руку на серце, він гарний спеціаліст. Він фаховий, реально гарний спеціаліст. Дивіться, у нас немає, у мене одне питання було до нього, я дійду до цього. У нас немає питання по роботі Національного банку, да, по інфляційному процесу. Давай, під час війни, під час, ну, на 70% стоячої економіки і так далі, інфляційний процес у нас, ну, Національний банк, ну, дуже велика відповідальність у нього. І він стримує Національний банк на чолі з цим Пишним, стримує цей інфляційний процес. І він більш-менш нормальний під час цієї ситуації у нас. Курс іноземної валюти. Так він піднімається, так він, так. Але це не той курс знову, що під час війни. Ви подивіться, в Росії під час війни, і то він піднявся в 2,5 рази. У нас ніхто не піднявся. Ніяка валюта не піднялась в 2,5 рази. Стримується. Робота з золотовалютним резервом накаплюється під час війни. Да, я ж кажу, фахівець, він дуже гарний. Робота з МВФ, Національний банк працює. Робота з іншими банками, світовими європейськими, да? З банком розвитку, європейського розвитку і з Банком європейського розвитку, з інвестиційним банком Європи. Все це працює, фінансова сторона працюється. Але от як тільки доходимо до Порошенка, до своїх, ось тут починається Стоп-машина. Отут ми своїх витаскуємо, розумієте? Вийшов така стаття Валентина Гладкого. От він зробив аналіз, він провів слідство по діям Пишного і Порошенка і по санкціям, які РНБО ввело, а президент Володимир Зеленський видав указ введення цих санкцій в дію. Так от Пишний наплював на РНБО, Пишний наплював на президента Верховного Головнокомандувача, і він не працює по цим санкціям. Давайте я вам просто зачитаю цю аналітичну справку Валентина Гладких. Все буду читати дослівно. От як воно написано, так я вам і донесу, друзі. Дивною виглядає історія із запровадження санкцій проти Петра Порошенка. Минуло вже майже півроку, але Національний банк під керівництвом Андрія Пишного досі не вжив жодних обмежень щодо Міжнародного інвестиційного банку, який належить одіозному політику Петру Порошенку. Це його особистий банк, приватний, тільки він там господар. Складається враження, що через особисту близькість між Порошенком і Пишним регулятор цілеспрямовано саботує санкційне рішення. Це те, що я казав. Вони там одна контора. Одна. Далі йдемо. Для порівняння, у випадку з іншими підсанкційними особами реакція НБУ була набагато рішучою та оперативнішою. В'ячеслав Богуслаєв, директор Мотор Січі, колишній власник Мотор Січі та Моторбанку, це був приватний банк Богуслаєва, втратив контроль над фінустановою ще в листопаді 2022 року. Нацбанк визнав його ділову репутацію небездоганною та позбавив права голосу. І цікаво, що президент Зеленський ввів санкції проти Богуслаєва вже після того, як Національний банк заблокував роботу Моторбанку. Розумієте, тут Пишний працював. А санкції були введені через рік. Тобто Пишний спрацював на випередження. Красава Пишний, да? У випадку Пінбанку Нацбанк теж не зволікав. Уже в жовтні 22-го року, майже одночасно з введенням санкцій проти Євгенія Гінера, був Було позбавлено права його голосу в банку, а згодом банк був у нього відібраний та переданий державі. Молодець Пишний. З Альфа-банком, що належав Михайлу Фрідману. Ситуація була дещо іншою. Санкції проти Фрідмана були введені 19 жовтня ще 2022 року. Але Нацбанк позбавив олігарха права голосу одразу після початку повномасштабного вторгнення, ще до санкцій. Ще за каденції Кирила Шевченка. Це був ще Шевченка не Пишний, попередника Пишного на посту очільника НБУ. А от у випадку Петра Порошенка Нацбанк демонструє, лояльність, повільність, демократію і так далі. А це ж все, дуже погано, я вам далі от скажу. <clears throat> Більше того, з'являються підстави вважати, що Андрій Пишний навмисно уникає участі в ухваленні санкційного рішення. Ось тепер секундочку. Кажуть, подейкують, не точно, але кажуть, нема офіційної інформації, що Пишний не лише фізично не був присутній на засіданні РНБО, хоча він є членом РНБО 12 лютого, але не підключився навіть онлайн, фактично дистанціювавшись від ухваленого рішення. Потрібно ще щось пояснювати? Арсеній Яценюк, однокласник Пишного, вони працювали разом, вони працювали з Порошенком, і взагалі-то це, я ж кажу, одна команда. Не менш дивною виглядає поведінка НБУ щодо самого Міжнародного інвестиційного банку України Петра Порошенка. Регулятор не реагує навіть тоді, коли з банку починають активно виводити кошти. Санкції практично були накладені на те, що Порошенко виводить кошти за кордон, і ось він продовжує це робити, тому що банк працює на повну. Розумієте? Якщо на 1 лютого 2025 року обсяг коштів клієнтів становив 9,4 мільярда гривень, то на 1 червня вже 6,5 мільярдів гривень. Зменшення на 2,8 мільярдів гривень або понад 30%. 2,8 мільярди гривень, да, там, за 4 місяці Порошенко знову вивів за кордон. І ніякі санкції на нього не діють. А все ж нормально, дивіться, підприємства за кордоном всі працюють, підприємства в Україні переписане на сина, особистий банк працює. А чим пострадав Порошенко? Ну в чому страждає Порошенко, скажіть? Карток немає кави попити? Ну це ж...
Це ж знущаються над нами. А в першу чергу знущаються над тими, хто підтримує Порошенка і кажуть, що це кристально чесний олігарх і кристально чесний корупціонер. Я просто, ну <laughs> не знаю. Ну, не знаю. Невже лояльний до Порошенка Пишний справді дозволяє виводити гроші з банку на тлі санкціонного тиску? Звісно, дозволяє. Ну, це його прерогатива. Він міг би накласти також санкції і заблокувати дію банку в перший же день, через тиждень, через місяць, через три. Ні, він цього не робить навіть зараз. З огляду на швидкі дії, на такі швидкі дії НБУ в інших випадках, вибіркова обережність щодо банку Порошенка виглядає підозріло. У чому причина такої особливої лояльності до політика, якого держава сама включила до санкціонного списку? А Національний банк України – це є підрозділ держави. Ось і все. Розумієте? Зеленський винуват. Зеленський не правий. Зеленський, так підождіть, Зеленському заборонили. Суспільство заборонило взагалі влазити в будь-яку роботу будь-яких органів. А якщо Національний банк вийде і скаже, політично переслідують мене, Андрія Пишного, і що буде? Знову вийдемо. Геть руки від Пишного, геть руки, да? Отак ми живемо, друзі. На жаль. На жаль, ми так живемо. І будемо жити. І будемо жити, поки є картонки, поки є європейська солідарність, поки є у нас ці розбіжності, поки отут я от це розповів, а ви почитаєте, і будуть приходити сюди опоненти і будуть писати навіть не по темі, а будуть писати, який автор гнилий і так далі. Ну, це ж не тільки про мене, і це не ж скарга. Отак ми живемо. Вони не по темі приходять розмовляти, вони не приходять щось довести, щось узнати, поговорити, подискутувати. Ні, вони приходять обгадити, обісрати, я знаю, обіцяти, що угодно зробити з людиною. Вони приходять до вас в коментарі, ви бачите. Вони приходять не розмовляти з вами, не доводити, що якусь там інше бачення або якусь інше направлення думки. Вони приходять, образити, знаєте, поіздіватися по-російськи, познущатися. Оце такі люди, от поки вони є у нас, а вони будуть, на жаль. На жаль, вони будуть. Нікуди ми від них не дінемося. Це є така частина і така категорія людей в Україні. Поки будуть картонки, які за хот-дог будуть виходити, там скакати, пригать, матюкатися, тусіть. Розумієте? Отак у нас буде завжди. Поки будуть оці блогери, які виходять і кажуть, що все пропало, по Покровську їздять російські танки, що ми будемо робити, а Сирський поганий. Ось поки таке все є, Ми ні до чого не дійдемо. Ми будемо, хто, питати Зеленського? Питати Єрмака, питати Свириденка, з кого питати? Та спитайте з себе. Всі спитайте спочатку з себе. Вибачте. Ну, вибачте. Ну, іноді, коли в мене пішли емоції, їх трудно, тяжко зупинити. Друзі, я хочу вам подякувати за ваші донати. Да, у нас стало менше донатів. Я не знаю чому. Нам тяжко розраховуватися зараз. Я не знаю чому. Ми чекаємо перемовин. Ми чекаємо, що ми чекаємо, я не знаю. От просто не знаю. Кожен чекає чогось свого. Але повірте мені, війна зараз не закінчиться. І завтра, і через місяць, і через два, і через три. А хлопці воюють. І якщо ми тут уже вирішили святкувати закінчення війни, перемогу, або святкувати здачу наших територій, моєї Новосілки, ну дякую всім, хто так думає. Друзі, за це дякую, думайте, самі думайте. Від серця, щиро від серця. Дякую за те, що ви допомагаєте, і за те, що ми разом. Дякую Прохода Любові, Галімзянову Радіку, Торба Антоніні, пані Антонина перерахувала на підтримку каналу. Дякую вам, пані Антоніна, особисто від мене подяка. Жидалєвій Лариси, Коломієць Тетяни, Митяй Олені, Вівдіч Тетяні, Нікітіної Людмилі, Наполовій Валентині, Панченка Миколі, Литвиненка Галині 50 на 50. Дякую вам, пані Галина, ви 50% перерахували на підтримку каналу. Полив'яному Миколі 20 на 80. Дякую, друже, дякую, тисну вам руку. Мазепа Валентині і Лазебнику Валерію. Дякую, дякую. Пропала наша Десавченка Оксана. Не знаю, чи все в порядку, чи все нормально. Ви хоч напишіть, не обов'язково там донати, якщо все ж ми, я розумію, все нормально. Будь ласка. Дякую всім, друзі. Завтра забув, завтра у нас прямий ефір о 21:00. Всіх, всіх вас чекаю. Будемо говорити про наше життя. Україна переможе.